Сумнівним.
Ваша честь, я е, повторно звертаю увагу на висновки експертів, і з питання цих висновків я хотіла б задати питання цьому свідку.
Прошу.
Згідно з висновків експертів, які в нас є в матеріалах справи, свідок вже не обізнана, що в нас в матеріалах справи, тому я поясню. Експерти поставили висновок, що дитина померла від наявності етилового спірту в крові дитини. Поясніть, будь ласка, укол антибіотика, який ви зробили, і ті жаропонижуючі е, засоби, які ви застосували, чи були вони в цьому випадку якимись провокуючими, фатальними або будь-якими іншими за цих обставин?
Ні.
Що конкретно ви мали зробити, якби ви знали, що дитина прийняла етиловий спирт?
Якби ми знали причину отруєння, і якби батьки е, звернулися відразу, ну, ну хоч би вранці, да, ми дитину змогли би спасти.
На лаві підсудних горе мати. За версією прокуратури, підсудна на підпитку додала в дитячу їжу самогон, аби немовля заснуло. В результаті дівчинка померла від отруєння етиловим спиртом. Адвокат звинувачує у недбальстві медиків, які неправильно встановили діагноз і призначили неправильне лікування, а відтак занедбали маля. То хто ж винен у смерті дитини, з'ясує суд.
Доброго дня.
Добрий день.
Будь ласка, назвіть себе.
Бойченко Лариса Миколаївна. Мені сорок п'ять років. Проживаю в Одеській області, працюю продавцем в магазині, замужем. У мене є син.
Згідно даних експертизи, в органі вашої онучки віднайдено смертельну дозу алкоголю. Як ви можете це пояснити?
Мені е, якось тяжко таке пояснити, але я хочу сказати, що у всьому винні оті кляті лікарі, оті врачі з їхніми прививками поганими.
Ну, да, а прививки до, до цього.
Бо дітки боліють. Нащо? Хто це придумав?
Та що ви таке говорите?
Робити прививки?
Го?
Рота закрий!
Мене послухай.
Рота закрий! Я тебе посажу тут! Якщо тебе не посадять, то я посажу, я тебе посажу!
Треба дивитись за дітьми, треба дивитись за дітьми, а не п'янки устраювати.
Свідок, я хочу вас заспокоїти і розумію ваше горе.
Пробачте мене.
Послухайте, будь ласка, в даних експертизи зафіксовано, що вини лікарів немає.
Це одна шайка-лейка, що оті експерти, що лікарі. Я, пробачте, в них не вірю.
Я зрозуміла, я вас почула. Прошу запитання.
Дозвольте. Скажіть, будь ласка, мене цікавить дата п'яте листопада.
Так.
Це за добу до смерті вашої онуки.
Да.
Чи пам'ятаєте ви цей вечір Розкажіть суду, як він проходив.
Ну, у, у той вечір я дитинку не, е, не годувала.
Хто годував?
Я, я взагалі допомагаю своїй молодіжі. Я і стираю, я і варю, коли треба, коли треба, і накормлю дитиночку.
Свідок, п'ятого листопада. Чи бачили ви особисто на власні очі, щоб хто-небудь годував, крім вашої невістки, і інші особи? Ви бачили?
Ні, ні, я нікому не довіряю, я нікому дитинку не дам. Ті- Оце тільки Маріночка.
Скажіть, будь ласка, ви що, весь час були при невістці? Ви що, хвостом за нею ходили і бачили, як вона готувала, як вона наливала, як вона поїла? Було таке?
Ні. Я, я, я якось бачу, що Маринка годує е, дитинку, а тут з- забігла сусідська дівчинка. І вона каже: тьотя Лариса, дайте саха- сахару, тьотя Лариса, дайте сахару.
Так.
Ну я і вийшла з- дати дитині сахару,
Так.
Да, сусідська
бо її мама...
Тобто, а як готувалась їжа, ви не бачили?
заходила.
М, Ні.
А в якому стані була Мариночка, коли вона готувала дитинки їжу і годувала дитинку?
Ну, звісно,
В якому?
під сильному шофе.
От про це і мова, ваша честь. Ось свідки, які стверджують,
А лікарі винуваті.
Мам, ну не может такого быть.
що підсудна була під сильним, як каже свідок, шофе.
Я брехати, я тут брехати к- не буду. Але від самогонки дитина не помре.
Так, да, да.
Тут щось не те. Тут щось не те.
Є запитання? Немає запитань?
Немає запитань.
Немає. Дуже вам дякую, будь ласка, присядьте. Пане розпоряднику, будь ласка, нам запросіть наступного свідка Бойченка Степана Дмитровича.
У судову залу запрошується Бойченко Степан Дмитрович. Заходимо.
Вітаю вас. Будь ласка, назвіть себе.
Бойченко Степан Дмитриевич. Родился на Черниговщине. Живу в Одесской области.
В матеріалах справи відомо, що ваша онучка померла від отруєння етиловим спиртом.
Я знаю, нам это сообщили.
Знаєте про це?
Но от такой вот невестки можно все ожидать.
Степан Дмитриевич, как вам не стыдно, на что вы такое говорите?
Мне стыдно. А почему мне должно быть стыдно? Тебе должно быть стыдно.
А за что мне должно быть стыдно?
За что? Водку пьешь, ребенка потом кормишь грудью.
Да вы даже не знаете, вы даже не знаете, что я ребенка уже после четырех месяцев перестала кормить грудью, потому что молоко пропало.
Папа, не делайте из нее...
Ваша честь.
А почему, почему я с нее делаю?
Свекр меня не любит просто, понимаете?
Что вы не знаете, как молодежь сейчас бухает?
Поэтому он на меня и наговаривает.
На пару
Какая молодежь?
Они, они другую невестку хотели себе.
Она ж не пьет.
Лучше, чем я, богаче.
Петя!
А я им не угодила. Понимаете? Поэтому он на меня наговаривает.
Свідок, поясніть, будь ласка, от ваша дружина нам вже сказала, що бували такі випадки, що невістка ваша з алкоголем товаришує. Ви зараз кажете, що невістка ваша до чарки прикладається.
Ваша честь, я категорично протестую, тому що насправді ніким і нічим не доведено, що моя підзахисна зловживала спиртними напоями. І, до речі, посилання на слова свідка також неправдиві.
Я чула це.
Я лично слыхал Как ее кума говорила, что некоторые добавляют в детское питание или в молоко немного самогонки. Но она, видно, приняла эту информацию. Почему? Потому что был случай, когда все ушли, гости, которые находились в доме.
З чого ви взяли це? Так. Угу.
Мы с ней оказались на кухне.
Угу.
Она готовила ребенку кушать. Она мне задала вопрос. Папа, а может быть, я добавлю немножко самогоночки в бутылочку, чтобы ребенок не капризничал?
Так як ви відтворили її репліку, то це, скажіш, схоже на жарт. Вона що, серйозно вас, з вами радилась?
Почему? Ну так, конечно, конечно,
То, звісно.
Как это, конечно, я не
да.
І ви бачили, як вона наливала самогон?
советовалась с вами.
Я не видел, что она наливала самогонку, но я видел, что она что-то болтала в этой бутылочке.
Отож бо.
Я чай Наденьке готовила.
А потом с этой бутылочки кормила ребенка, то есть мою внучку.
А в мене запитання про самогонку. Звідкіля вона у вас вдома?
Ну, как вам сказать? Ну, гоним мы, да, гоним. Но немного, но сугубо для себя, не на
Женете.
Сугубо моралізаторство з
продажу, для себя.
Шановний, для вас особисто дістала кодекс про адміністративні правопорушення України, де зазначено в статті сто сімдесят шість кодексу.
належних уст.
Слухайте уважно, що виготовлення та зберігання навіть без мети збуту самогону чи інших міцних спиртних напоїв, домашнього вироблення, зберігання таких апаратів для їх вироблення вважається адміністративним правопорушенням і карається штрафом у сумі від п'ятдесяти одного до ста сімдесяти гривень.
Да вы что?
Да?
Да вы что, я не знал.
Безкоштовна вам порада, консультація.
Я не знал. Спасибо, спасибо.
Степане Дмитровичу, скажіть, ви були присутнім при приготуванні їжі?
Да. Да.
Були. Ваша дружина в домі була?
Была дома.
Була. І син ваш був?
Да.
Дозвольте, ваша честь, уточнюючи запитання до підсудної.
Прошу.
Скажіть, будь ласка, ви весь час цю пляшечку тримали при собі, коли готували їсти? Чи ви її залишали без нагляду?
Я, з- я залишала її, може, на пару хвилин.
Залишали без нагляду, так. Коли були інші в домі. І скажіть, будь ласка, за вашої відсутності, теоретично, зараз не будемо розглядати стосунки в родині, теоретично хтось міг підлити в, в ту пляшечку, яка стояла, самогон?
Я, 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 я всегда считала, что это врачи виноваты, но если так получается, что мог еще кто-то, я,
Ты что, на меня думаешь?
я не знаю.
На меня думаешь?
Стьопа, ти, ти, ти не, не, тр- не треба.
Доцю, Ірочко, ти правду дійсно кажеш. Так і було?
Так.
Ну, дивись, бо це справа дуже серйозна. Ходімо.
Немає винуватих.
Я не делала этого.
Ваша честь, дозвольте мені зайти. У мене дуже важлива інформація є.
А я перепрошую, хто ви така є?
Я?
Это, это соседи наши.
На гора має подивитися.
Ну, дуже... Ні, сусідко.
Який дідько себе, те- те- тебе сюди припер?
Ні, сусідко.
Наташа, Наташа, что ты пришла?
Свідок, свідок, а ну тиша в залі.
Що це таке?
Еще с ребенком.
Заспокойтеся, я зараз все з'ясую, вам доповім особисто, персонально, щоб ви не переймалися. Шановна, хто ви така, скажіть, будь ласка?
Я?
По-перше, я перепрошую, до цього свідка є в нас запитання?
Поки що немає.
Немає. Будь ласка, присядьте до своєї дружини.